Добрий вечір. Я сьогодні хочу приготувати котлетки. Котлети з секретом, так сказати. Я підготувала вже фарш, у мене курячі, філе куриці і пару гомілок. Спеції, ну, як зазвичай, цибулька, чесничок, перчик, білий хлібчик. Зараз я це все перемішаю до однорідної маси і покажу вам далі. Фарш я приготувала. І тепер що далі робимо? Далі в мене йде начинка. Ну, начинка, ну, я думаю, це ні для кого не новина. Там начинка яєчко, грибочки, там спеції, зелена цибулька, ще що-небудь. А у мене тут іще є один інгредієнт. У мене є тут квасоля. Це рецепт моєї свекрухи. Вона колись давно-давно так робила. Квасоля у мене ось така. Я не пам'ятаю, як вона називається, який це сорт, але я її сажаю на дачі, вона успішно росте і дуже багато її. Я думала, взагалі від неї подалі триматися, але я все-таки вирішила її садити. Вона дуже смачна. Ну, вона похожа якби на спаржеву, ну, по-моєму, це не спаржева. От. Значить так, фарш я підготувала вже. І тепер я буду робити котлетки. Котлетки в мене, як я сказала, з секретом. Що значить за секрет? У мене є начинка. Начинка у мене яйце, квасоля, так, так, квасоля і грибочки шампіньйони консервовані. Я їх консервувала сама. Трішки зеленої цибулі і спеції. Квасоля у мене ось така. Я її замочила, відварила. Ну, вона дуже смачна. Не знаю, як називається цей сорт, але вона мені сподобалась. Так, і тепер макаємо руки в водичку і робимо котлети. Такі котлети робила моя свекруха. Мені дуже подобались, але це було дуже давно. І я забула вже їх і смак, але згадала, що в мене є квасоля відварена. Думаю, що мені ще зробити? І от такі полосочки сира. У мене просто сир нарізка, тому він тоненький. І формуємо котлетку. Фарш такий не дуже густий, ну і не занадто жидкий, якраз нормальне.
І буду запікати. Запікати, не смажити, а буду запікати. Запікаю у формі, ложу на цибульку. Формочку змастила олійкою. Цибуля в мене промаринована, тому що у мене є мої домочадці, які не дуже люблять цибулю, тому я її замаринувала. І от на такі подушки цибуляні я буду їх запікати. Ну, не знаю, як будуть на смак, але начинка дуже смачна. Дуже смачна начинка, тому я надіюся на те, що в мене все вийде, все вийде. От, запечемо, покуштуємо і побачимо, що буде. Просто жалко, що багато квасолі зварила. От. І так я зроблю всі котлетки. Котлетки я зробила, ось такі вони в мене получились. І зараз ставлю запікатися в духовку. Ну, десь до тридцяти хвилин, не більше. Буду дивитися за духовкою і може трошки даже менше, десь може хвилин двадцять даже. Тому що це курі на м'ясо, йому довго не потрібно часу, щоб запектися. Котлетки запеклися і ось так вони виглядають. Ось такі вийшли котлетки запечені, дуже смачні, дуже ніжні, хороше поєднання начинки, квасоля, гриби, яєчко і кусочок сиру. Ну просто смакота неймовірна, я вже скуштувала. І головне, що вони не засмажені, а запечені. Це трішки корисніше, так що можна готувати. Ну, начинка супер. Рекомендую. Рецептик залишу під відео.